Пані та панове, вітаю, мене звати Денис Зайченко, і завжди приємно знаходити у якоїсь компанії справжні скарби. Чи то круту модель смартфона, чи унікально корисну фішку ноутбука. А у Tronsmart, наприклад, таким скарбом виявилась ціла серія колонок. Я знав, що вони у компанії є, але довгий час оминав їх як щось, що мені не дуже корисно. Однак навіть я вимушений оцінити якість там, де вона присутня. Як от, наприклад, у Tronsmart Mirtune S сто. Втім, перш ніж почати, цю колонку може отримати один з вас. Умови будуть в кінці відео, але точно треба буде підписка і коментар. Вподобайка і дзвіночок опціональні, але дуже корисні нам для розвитку каналу. Більше активності, швидше ріст, більше колонок на розіграш. Ну а тепер до діла. Ну а почнемо ми з ціни. Tronsmart Mirtune S сто коштує вісімдесят доларів, це три тисячі п'ятсот гривень. Для однієї колонки відносно забагато, як скаже багато хто. Бо цей багато хто також скаже, що це вартість цілої, вибачте, звукової системи. І цей багато хто таки буде правий. Але насправді це не проблема, бо Tronsmart Mirtune S сто вже з коробки виглядає як бумбокс з часів, коли сам бумбокс і сам пан Хливнюк навіть в проєкті не були. В коробці, до речі, також лежать кабель зарядки і брошурки, включно з інструкцією. Я був неприємно здивований відсутністю кабеля АУКС у комплекті, але, на щастя, вони дешеві як грязюка. Просто купіть заздалегідь, якщо треба. Йдемо далі. Колонка Tronsmart Mirtune S сто велика і важка. Наскільки велика? двісті тридцять один на вісімдесят вісім на сто міліметрів. Наскільки важка? тисяча триста шістдесят грамів. Так, це далеко не найбільша колонка в арсеналі компанії, бо є моделі і на шість кілограмів, але все ж. Майже півтора кіло звуку – це вам не іграшка. У прямому сенсі. Дизайн у неї, до речі, асиметричний, хоча на торцях все ще є пластикові форми, які пропускають звук. І приємно, що знизу у колонки є спеціальна площина, яка вказує на правильне розташування на столі. А розташування її на столі вам потрібно правильне, бо тут далеко не всі випромінювачі все направлені. З іншого боку, уникнути п'ятдесятиватного звуку вам навряд чи вдасться, хоч як не сиди. А, я, я, я не казав, що тут п'ятдесят ват гучності. Ну окей, кажу зараз. Тут два твіттера по десять ват і один гігантський сабвуфер на тридцять.
Для мене особисто було неочікувано те, що вказано на сайті колонки. Всі три випромінювача направлені вперед, при тому, що на торцях з боків чітко помітна резонансна камера. Вона і грає під час роботи, і підсвітка знаходиться саме там. Чим вона корисна напряму? Так, як і звук вона має покращувати. Але я не думаю, що вона сильно критична для роботи, бо з динаміками вона напряму не поєднана. А акцент тут, очевидно, на басах. Ну тобто є навіть окремий перемикач Sound Pulse саме під це. Це, якщо що, не заклик тицяти в неї ножем. Залиште її в спокої. А ніж прибережіть для шашличків під дружній пікнік. До речі, натяк на другу умову розіграшу цієї колонки. Не забувайте повні умови в кінці. По іншим характеристикам, частотний відгук Tronsmart Mirtune S сто від п'ятдесяти до двадцяти тисяч герц. Версія Bluetooth п'ять і три. Робоча дистанція до вісімнадцяти метрів на відкритому просторі. Так, виробники зазвичай обіцяють десять метрів, але це у тому числі залежить від потужності антени. Ну то чому б в таку колонку не вбудувати потужнішу, правильно? Захист від води тут ай пі ікс сім по спеціальній фірмовій технології. Автономність обіцяна до двадцяти годин із вимкненою підсвіткою та п'ятдесятивідсотковою гучністю. А сайт виробника, та й не тільки він, постійно говорить про функцію павербанка, на що натякає і ю ес бі Type A серед роз'ємів. У колонки також є підтримка фірмового пе зе Tronsmart App. Там можна керувати гучністю та режимами програвання колонки, можна налаштувати еквалайзер, перемкнути режим введення, швидко подивитись інструкцію і навіть налаштувати автовимкнення. І взагалі Tronsmart Mirtune S сто – це колонка для вечірок і друзів. Чим саме вона для вечірок і друзів? Ну давайте порахуємо. ар джі бі підсвітка з трьома режимами і режимом вимкнення є. Зручне і хитро зроблене руків'я для транспортування також є. Роз'єм під microSD теж на місці. Режим спарювання для двох колонок в єдину пару також є. Є навіть режим подвійного підключення для нього і для неї, якщо ви розумієте, про що я. Ну а підсумки наступні. Tronsmart Mirtune S сто не є найпотужнішою колонкою в арсеналі компанії. Вона не є найдешевшою або найцікавішою, але вона на повній гучності вже занадто потужна для багатоповерхівки і достатньо гучна для компанії на пікніку в лісі. Власне, під гучну компанію я її і рекомендую. І на цьому в мене, мабуть, все. А я нагадую, що цю колонку ви можете отримати прямо ви. І умови наступні. Підписка на наш канал, відкритий список підписок на YouTube, щоб ми могли перевірити. І якщо підписки немає, обираємо наступного. А коли ми оберемо переможця, що підписаний, Під його коментарем залишимо свої дані, щоб він міг з нами зв'язатись. А для пришвидшення аутентифікації переможця можете додати в опис профілю свою пошту, з якої ви нам писатимете. А коментар під цим відео треба залишити наступний. Проте, де б ви цю колонку першочергово використали? Куди б хотіли з нею поїхати з друзями після перемоги, щоб горлати пісні до самого ранку? Я б особисто в Бородянку махнув. Особисто я. Але ви пишіть, не соромтесь. Ну а я тим часом вважаю величезну дяку київському магазину SoundMag за надання мені для зйомки цього відео мікрофону Sennheiser ем ка шістсот, а також київському магазину Мотостаф і компанії Gudsen Moza за надання мені стабілізатору для кінокамер Moza ер два ес. З вас, як завжди, вподобайка, підписка та дзвіночок, але коментарі важливіші за все, YouTube їх просто обожнює і просуває наші відео активніше, що нам завжди, але особливо зараз, дуже-дуже важливо. З вами були Денис Зайченко та канал RootNation. Бережіть себе. Слава Україні, слава героям та бувайте здорові!